Головна спеціалістка Держпродспоживслужби в області Іванна Пупенко розставляє пастки на західного кукурудзяного жука. Каже, якщо знайдуть цього шкідника, на полі введуть карантин.
Небезпечним в тому плані, що його дуже висока шкодочинність, прожерливість, плодючість висока. І якщо, не дай Бог, він у нас сподобає собі наші регіони, то ми буде вагомі втрати у урожаю кукурудзи. Ще шкодочинність західного кукурудзяного жука в тому, що крім яйця, всі фази його розвитку шкодочинні. І личинки, і прожерливі жуки.
На Снятинщині через цього жука вже закрили на карантин 538 гектарів полів. Це означає, що наступні 5 років на цих полях не можна садити кукурудзу. Також необхідно буде обробляти землю від цього шкідника. Окрім того, зараз період розвитку ще одного шкідника – кукурудзяного стеблового метелика. Зі слів Іванни Пупенко, якщо протягом 10 днів у пастки потраплять ці комахи, поле треба буде обробити хімікатами.
Він не карантинний шкідник, але небезпечний для кукурудзи, так як він теж прожерливий, гусениці прожерливі і завдає збитків посівам.
Нині кукурудзу вражають не лише шкідники, а й хвороби. Зі слів начальниці відділу контролю у сфері насінництва, розсадництва та якості зерна Держпродспоживслужби в області Галини Данилюк, це пов'язане з погодними умовами.
Вже пішов розвиток гельмінтоспоріозу. Це тепер буде передбачення більше всихання листя. Отак як пам'ятаємо, в липні цього року випала надмірна кількість опадів, було вилягання культури. І це спричинює хворобу кукурудзи листя, а також воно вже йде до всихання.
Наталія Олексієнко, Роман Кочержук. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.